Добрий день, шановна громада. Реально анонсую сьогоднішню знижку на трактор з А-Ля коробкою. Вона дійсно не шефенговська, просто по тому ж принципу зроблена. А, так, мені доводиться освітлювати таким прибором. Ну нічого, ми нас не здолати. Реально, хоч і дуже сумно від того, що нема світла, нема інтернету, нема електропостачання. Ну ми я думаю, що ми зможемо вижити і сьогодні, якщо хтось проживаючи в областях в сільській місцевості. Якось зазіхав на городську, городське місцеве життя для міста, то знаєте, ви в найкращому зараз знаходитесь в положенні, тому що у вас є, у вас є криниця, у вас є груба печка, да, якою можна розтопити, приготувати їжу, якщо, звісно, вона у вас залишилась. Ну, Тобто ви можете більш якісно себе Почувати цією зимою, тому що, наприклад, в місті е, от цю добу не було води. Да, і, звичайно, просто спуститися десь набрати води це майже неможливо, і, можливо, це дуже так ну, затратно. І ти не зможеш цього робити постійно. Е, і... Просто елементарно змити воду в туалеті, це просто нереально. Якщо немає якоїсь технічної води, просто це зробити. І помити руки, і помити щось, не, не дивлячись, що нема опалення і нема світла. Але ми продовжуємо реально працювати, будемо застосовуватись, пристосовуватись. Перемога буде обов'язково за нами через такі втрати, звісно, ж. Україна постійно була от таким от агресором затримана. Ну е, я вірю в все, ще вірю в те, що Господь на нашій стороні, і ми ні на кого не нападали, ми ні на кого не зазіхали, чиї території були знезброєні е, і на нас напали, і ми сьогодні можемо контролювати більшу кількість наших територій, незважаючи на такий сум. Але от сьогодні просто хотілося б сказати, що дія почала Black Friday Black – Friday, Чорна п'ятниця. І, от, наприклад, цей трактор, який коштував ще нещодавно 3700 доларів, сьогодні коштує 3450. От Сьогодні його можна купити. Це трактор, який має А-ля Шефенговську коробку. А-ля, тому що. Вона не шифенгальська, вона ідентична їй, тобто міцна, вона має трьохточечне кріплення і вал відбору потужності. Це на багато краще тракторів sf 160 і sf 200 тим, що в них більш потужна колесна база, більш потужний задній міст і більш потужна полозь. І аркообразна передня, передній міст, який має можливість регулюватися: 3450 доларів на момент 23, 11, 22. Є ще е, кількість їх. І також на всю е, остальну продукцію мінус 150 доларів, будь-який на який товар, від основної ціни мінус 150 доларів знижка з ходу. Зразу, е, просто якщо ви зателефонуєте, ми обов'язково вам скажемо іменно знижку е, трактору, з, з урахуванням цієї знижки. Також на квадрики до 200 доларів знижка. На кожен і е, дійсно це ліквідація складу на сьогоднішній день 150-200 доларів знижка, а на деякий товар 200 доларів знижка. Е, це дійсно ліквідація складу, якщо порівнювати, наприклад, інші магазини. Е, з вами був канал Міні-Трактор Україна. Ну не багато, не інформативно це все звичайно є. Так от в такому режимі є е, е, продукція, і ви її бачите. І дійсно, ми будемо чекати, коли буде світло. Будемо. Робити огляди. Якщо вас зацікавив якийсь із оглядів на якийсь окремий трактор повністю по якимось конкретним моментам коробка мости, двигун, колеса і так далі, і тому подібне, то пишіть під цим відео в коментарях. Ми спробуємо для вас зробити огляд. Той трактор, який набере більше коментарів. А по ньому ми зробимо найчесніший огляд зі всіма його потрохами, зі всіма його плюсами і недостатками. З вами був канал Міні-Трактор Україна. До речі. Нагадую також вам, що в цьому в цьому ділі в блогерському ділі є люди, які створюють, а є люди, які паразитують на створеному. То на те на це теж звертайте увагу. Ми працюємо в будь-яких умовах. Ми можете подивитись відео, яким, яким ріки два і три роки ми працювали і в мороз, вітери в коронавірус, не сидячи за своїми стільцями біля теплесеньких своїх місць. А вибиралися і робили для вас. Максимально максимально е, чесні огляди, і обсирали трактори, і е, висвітлювали трактори, і деякі ми не продаємо взагалі деяку продукцію з деякими конструктивами від деякої відмовились. Е, ви її не знайдете на наших майданчиках, а залишились з такою, яка більш-менш надійна. З вами був канал Мінітрактор Україна. Хейтерам всім дякую велике, тому що наш канал почав ну, на нього його почали передивлятися більше. Пішли підписники і пішли дзвінки і замовлення. Продовжити в тому ж дусі, ви теж нам потрібні. Ми дійсно ми дійсно вдячні вам, тому що це, це показує наш високий рівень і показує вашу зацікавленість нами. Ну будь-яка мінусова, ну тобто чи плюсова зацікавленість це е, надійна і точна і тверда реклама. У нас трактора зберігаються в ангарному зберіганні. Покажіть мені ще такі майданчики, де вся техніка стоїть закрита. Не під дощем, ви бачите зараз сніг, дощ, слякоть, обледідення. Покажіть мені такий, який в таких же самих умовах збирається і відправляється з сухих, з закритих від дощу вітру, снігу і сонця майданчиків. І тоді, звісно, ми з вами зможемо тоді щось там посперечатися. Але на це немає часу. Ми продовжуємо працювати, відправляти техніку. Також є. Трактори з встановленими вже кабінами. Якщо ви зацікавились, вони кабіни самі прості, колхозні, Житомирські. Вони найкраще ремонтуються. Вони недорогі, вони не замажореними стеклами, вони з простими нашими. Тріпліксом, який можна купити кожен день по одній штучці, покупати. Я так образно кажу. Звичайно, що ви не будете їх бити, тому що вони не випирають, наприклад, як в цьому тракторі. Хоча цей трактор теж є люксовим і топовим, це Лавол 354 з вами був канал Міні-Трактор Україна. Просто я думаю, що не дуже цікаво е знімати е і вам дивитися, тоді, коли так знесвітлено, будемо виганяти кожен трактор і працювати далі.